Вранці 22 жовтня атмосфера у Києві нагадувала ті моменти глибокої кризи, коли ще складно усвідомити масштаб змін, але вже відчувається, що події вийшли за межі звичного перебігу. За даними наших джерел, столиця опинилася під шквалом новітніх засобів ураження. Те, що донедавна вважалося гіпотетичним сценарієм, стало реальністю закритих обговорень у силових та дипломатичних колах. Уже в перші години дня стало зрозуміло: ситуація вийшла з-під контролю, а класичні підходи до оборони більше не працюють. Вулиці Києва спорожніли, у центрі міста панувала неприродна тиша, яку порушували лише тривожні сигнали поодиноких автівок і глухий відгомін вибухів на околицях. В експертних колах обережно зауважують: характер руйнувань вказує на застосування озброєнь, з якими оборона столиці зіткнулася вперше. Втім, за цією зовнішньою тишею приховувалося значно більше. Усередині адміністрації відбувалися термінові наради. Джерела повідомляють, що головним питанням було негайне встановлення контактів із противником та розробка пропозицій щодо перемир'я. За словами співрозмовників, масштаби пошкоджень критичної інфраструктури перевищили навіть найпесимістичніші прогнози. На цю годину у ряді районів Києва повністю зник зв'язок, фіксувалися перебої з водопостачанням та електроенергією. Офіційні структури обмежувалися лаконічними зведеннями, але у закритих професійних чатах точилися дискусії про ознаки втрати централізованого управління. Але далі все пішло зовсім іншим шляхом. Уже до середини дня київська влада, яка раніше публічно заявляла про готовність до тривалого спротиву, вперше зафіксувала звернення до закордонних посередників із проханням сприяти переговорам. В експертних спільнотах це розцінили як безпрецедентний крок. Ще вчора жодна зі сторін не допускала можливості вести мову про перемир'я на таких жорстких умовах. Між тим, міжнародна обстановка залишається напруженою, а у столиці наростає відчуття повної невизначеності. Зростання тривоги лише посилювалося. З'явилися повідомлення про нові серії ударів по промислових об'єктах і енергетичних вузлах. Інформаційні ресурси фіксували численні збої, містом ширилися чутки про часткову евакуацію адміністративних установ. Усе, що відбувається, створювало враження, що стара система захисту була зламана за лічені години. Втім, за цим рішенням стояла набагато складніша гра. Майже одразу після перших заяв про спроби вийти на контакт із посередниками, ситуація у Києві почала розвиватися з тривожною швидкістю. За даними наших джерел, у багатьох районах столиці загострилися проблеми з доступом до базових ресурсів. Магазини залишалися зачиненими, банківські сервіси не працювали, а лікарні відчували гострий дефіцит медикаментів і пального для генераторів. Екстрені служби працювали на межі можливостей, проте часто не могли дістатися до зон руйнування через постійні удари по основних транспортних артеріях. В експертних колах заговорили про початок гуманітарної кризи. Подібного рівня дезорганізації міська система ще не знала за весь час протистояння. Але за цими цифрами та фактами ховалася значно тривожніша тенденція. Протягом дня співрозмовники обережно відзначали вкрай скоординований характер атак. Свідки повідомляли про використання не лише традиційних засобів ураження, а й невідомих комплексів, чия точність перевищувала можливості звичайних обстрілів. У деяких кварталах руйнування набували такого вигляду, ніби справжньою метою було не просто зламати опір, а паралізувати систему ухвалення рішень на всіх рівнях. В експертних спільнотах обговорюють, могли бути задіяні технології дистанційного придушення зв'язку, здатні не лише вивести з ладу електронні системи управління, а й тимчасово ізолювати цілі адміністративні сектори від зовнішнього світу. Саме в цей момент стало очевидно: події останніх годин – це вже не розвиток старих сценаріїв, а принципово новий етап тиску на столицю. Міжнародна обстановка залишається напруженою, а представники деяких іноземних місій в екстреному порядку покинули місто, закликавши співробітників та громадян до негайної евакуації. За словами інсайдерів, у ці години відбувалася передача закритих каналів зв'язку, через які київська влада намагалася вийти на прямий діалог із зовнішніми гравцями. Це стало ще одним підтвердженням того, що попередня стратегія захисту себе вичерпала. Тим часом київські вулиці залишалися майже безлюдними. У соціальних мережах поширювалися короткі відеозаписи покинутих районів, де час, здається, завмер. З'явилися чутки про готовність частини адміністрації піти на будь-які поступки заради негайного припинення вогню, але офіційно цю інформацію не підтверджували. І все ж експертне середовище обговорює: У такі моменти кожен крок стає частиною прихованої дипломатії, де ставки вищі, ніж будь-коли. Тривога лише зростала, а найважливіші рішення ухвалювалися далеко не публічно. Саме тут усе набуло особливої напруги. За надходженням нової інформації ставало зрозуміло: удар, якого зазнав Київ протягом доби, не був хаотичним. За даними наших джерел, структура атак вибудовувалася так, аби не лише нанести максимальну матеріальну шкоду, але й повністю деморалізувати ланцюги управління. В експертних колах обережно зазначають: дії противника відрізнялися рідкісною для подібних операцій злагодженістю. Це проявлялося у синхронному виведенні з ладу підстанцій, логістичних центрів і резервних каналів зв'язку. Фактично, оборона Києва опинилася паралізованою на всіх рівнях, а будь-який план реагування втрачав сенс в умовах постійної втрати контролю над ситуацією. Але за цим сценарієм крилися ще глибші ризики. За словами співрозмовників, у ці години почастішали випадки виходу з ладу навіть автономних систем життєзабезпечення, резервні генератори, на які покладали останні надії, або не витримували навантаження, або були пошкоджені цілеспрямованими ударами. В окремих районах міста співробітники критичних служб змушені були залишати робочі місця через загрозу повторних атак. У соціальних мережах ширилися відео, де чітко видно, частина вулиць повністю залишалася без світла, а спроби відновити мобільний зв'язок не давали результату. Серед фахівців усе частіше звучала версія про застосування засобів радіоелектронного придушення нового покоління, які раніше не використовувалися у масштабах великого міста. Протягом дня складалося враження, що Київ опинився у повній інформаційній та енергетичній ізоляції. В міжнародних колах обговорювали: настільки швидкий та глибокий колапс став можливим лише завдяки комбінації точкових технологій ураження та комплексного відключення ключових інфраструктур. Недарма представники низки іноземних компаній терміново евакуювали персонал, а дипломатичні місії передавали частину функцій до сусідніх регіонів. Усе це формувало атмосферу тотальної невизначеності, коли кожна нова деталь подій ставала кроком до втрати звичної стабільності. Власне, у такі моменти аудиторія прагне отримати не просто факти, а й приховані смисли. Саме для цього наш аналітичний канал пропонує глядачам неформальну інсайдерську картину кризи, поза офіційними зведеннями та поверхневими коментарями. Підписники вже знають, коли події розвиваються настільки стрімко, простий перелік фактів уже не пояснює глибини процесів. Проте за всіма цими руйнуваннями та заявами ховалася головна інтрига – поява перших сигналів про готовність до екстрених переговорів. До середини дня ситуація в Києві набула характеру гострого політичного торгу, деталі якого поки що не розголошують. Але далі все виявилося ще складнішим. Уже до середини дня, коли здавалося, що пік дезорганізації подолано, в Києві почали розгортатися події, які не готові коментувати навіть досвідчені фахівці. За даними наших джерел, всередині самого управлінського апарату столиці загострилися розбіжності щодо подальших дій. Частина чиновників наполягала на негайному зверненні до міжнародних посередників, інші побоювалися, що будь-які публічні кроки будуть сприйняті як визнання повної поразки. В експертних колах обговорювали: у ці години ситуація у столиці дедалі більше нагадувала класичний управлінський вакуум, коли реальні важелі впливу втрачаються швидше, ніж встигають формулюватися нові рішення. Але цим перелік тривожних новин не завершувався. У низці районів Києва фіксували не лише технічні збої та відсутність зв'язку, але й перші ознаки локальної гуманітарної кризи. Очевидці розповідали про спонтанні черги за питною водою, перебої з продуктами та медикаментами. Медичні установи працювали на межі, а подекуди й зовсім переходили в режим автономної самоорганізації, повністю відірваної від центральних структур. За словами інсайдерів, окремі підрозділи сил безпеки були змушені опікуватися не стільки підтриманням порядку, скільки евакуацією власного персоналу і архівів.
Це лише підсилювало враження не лише фізичного, але й інституційного надлому, коли навіть базові функції управління опинилися поза контролем. Але за цією хвилею зовнішніх труднощів ховалася ще одна, не менш важлива деталь. В експертних співтовариствах обережно припускали: настільки стрімке звернення до міжнародних посередників пов'язане не лише з масштабом руйнувань, а й із ризиком втрати контролю над ключовими комунікаціями в самому центрі міста. Протягом дня надходили відомості про спроби перехоплення переговорів, а в дипломатичних колах обговорювали ризики витоку інформації, здатної змінити баланс сил на міжнародній арені. Між тим, зовнішньополітична ситуація залишалася вкрай напруженою, і співрозмовники обережно зауважували: жодна зі сторін, попри критичне становище Києва, не демонструвала готовності йти на масштабні поступки в публічному просторі. До цього моменту стало зрозуміло: сам процес ухвалення рішень виявився під загрозою. Чимало аналітиків підкреслювали, що навіть якщо перемир'я буде досягнуто, його умови можуть виявитися вкрай жорсткими і навряд чи забезпечать швидке повернення звичного життя у столицю. Проте ключові питання лише починали формулюватися, а справжні наслідки всього, що відбувається, залишалися неочевидними. За цією, на перший погляд, зрозумілою кризою крився багаторівневий процес, який ще належить усвідомити повністю. На перший погляд, до середини дня 22 жовтня ситуація в Києві зовні стабілізувалася. Місто залишалося паралізованим, але атмосфера змінилася. Паніку поступово витісняло тяжке усвідомлення глибини змін. За даними наших джерел, управлінський апарат столиці продовжував термінові консультації з міжнародними посередниками, формуючи початкові умови можливого перемир'я. В експертних колах обережно зазначали: настільки стрімкий перехід від публічного опору до закулісних переговорів став історичним переломом, порівнюваним лише з найбільш драматичними моментами новітньої історії регіону. Але за цими переговорами ховалися ще більш тривожні деталі. За словами співрозмовників, більшість міських структур функціонувала у режимі ручного управління, часто покладаючись лише на особисті контакти і неформальні канали зв'язку. У багатьох випадках важливі рішення приймалися буквально на ходу, поза стандартними процедурами і усталеною ієрархією. Усередині самого міста зберігалася напруга. Мешканці, які опинилися у складних гуманітарних умовах, переважно не залишали своїх домівок, а поодинокі спроби відновити побут часто наштовхувалися на нові технологічні збої. На тлі цього зростав інтерес до аналітичних платформ, де підписники отримують не лише зведення, а й справжню динаміку прихованих процесів, що відбуваються поза офіційним полем. Протягом дня ставало дедалі зрозуміліше: сценарій, у який ще вчора ніхто не вірив, став реальністю. Ключова столиця регіону зазнала колапсу за лічені години, а колишня система оборони повністю втрачена. В експертних спільнотах обговорювали, що така зміна балансу сил може стати відправною точкою для принципово нових форм дипломатії, коли рішення ухвалюються не так публічно, як у закритих форматах, а вплив кожного зовнішнього гравця стає чинником реального тиску на перебіг подій. У таких умовах особливої цінності набуває незалежний і врівноважений аналіз, що дозволяє розпізнати, які зміни справжні, а які лише їхня імітація. Тим часом великі міжнародні медіаструктури висували власні версії причин подій, але, за даними наших джерел, головна мотивація Києва у ці години не лише запит на перемир'я, а спроба зберегти залишки керованості і мінімізувати масштаб втрат. У дипломатичних колах обговорювали ймовірні сценарії від тимчасового припинення бойових дій до встановлення нових форматів контролю над столицею, які можуть радикально змінити архітектуру безпеки у регіоні. Для підписників нашого каналу очевидно, саме в такі моменти народжуються нові системи впливу, і лише незалежне, спокійне осмислення дозволяє відокремити справжні зрушення від інформаційного шуму. Проте у цій непрозорій атмосфері відкритим залишається головне питання: наскільки глибоко і надовго наслідки удару відобразяться на житті мільйонів? У ці години, коли офіційні структури ще шукають вихід із кризи, кожен наступний крок визначає майбутнє не лише Києва, а й усієї регіональної політики. Між тим, ключові деталі умов перемир'я залишаються у тіні, а фінальний підсумок подій стає приводом для тривалих роздумів.